Діти, хворі на гемофілію, близько року не отримують вкрай важливий для них препарат «Траумель». Він допомагає швидшому загоєнню ран та гематом при травмах. Проте після останнього скорочення списку безкоштовних ліків підтримувати здоров'я стало ще складніше.
Владику Дяченку днями виповнилось п'ять років. Усе своє життя він бореться з гемофілією А тяжкої форми. Його мамі Марині Дяченко перед тим, як препарат Траумель став дефіцитом, вдалося запаститись кількома тюбиками мазі і декількома упаковками з пігулками. Що робити, коли вони закінчаться, Марина не знає. Тільки завдяки цьому препарату отримані травми не переростають у значні проблеми зі здоров'ям.
Ось у нього синячок. І те, цією маззю треба йому, от беремо, воно йде як розсасуюче, допомагає йому швидше розсосатися і щоб воно не так боліло. Друга мазь нам не підійде.
Та окрім самої гемофілії, як її наслідок, Владик має і інші хвороби. Щомісяця родина витрачає на ліки від восьмисот до двох тисяч гривень.
Жаропонижаючі теж вже не виписують, дуже багато не виписують. Антибіотики там індивідуальні осталися, які не, не всім підійдуть. Ну, можна сказати, що ми осталися взагалі без нічого. Те, що нам треба, його немає.
Надзвичайно слабкий у Владика імунітет, тож для його підтримки раніше виписували додатково окремий препарат.
Ми раніше його виписували теж безкоштовно. Він стоїть, оце тридцять мілілітрів, двісті вісімдесят п'ять гривень. Я його не, не кожне, не зможу купувати постійно.
У міському управлінні охорони здоров'я пояснюють все відсутністю препарату у списках безкоштовних ліків. Чи буде колись, не знають, адже все вирішує профільне міністерство.
Стосовно препарату Протефлазід, зараз я передивилася повний перелік цієї, перелік цих медичних препаратів, то даного препарату не внесено. Це якщо відсутній якийсь препарат в аптечній мережі, функція лікаря запропонувати аналог.
Таких діток, як Владик, в області до десяти. Тож і громадські організації б'ють на сполох. Кажуть, батьки дітей з інвалідністю не можуть покрити витрат на ліки через мізерну матеріальну допомогу. Працювати ж більшість з них не може, бо має доглядати за дитиною. Кирило Ющишин, Яна Пісарєва, Олександр Катеруша. День за днем.